В світі відбулася суперподія. Десять років тому всі повнолітні люди отримали суперздібності. Це серіал, який називається «Екстраординарна». Уявіть собі всесвіт, де кожен має якусь суперздібність. Це може бути все, що завгодно. Хтось, ну, в нього довгий язик, хтось може розмовляти з покійниками. Є один тип, який, якщо доторкнеться, в тебе буде оргазм. О, такий всесвіт, де кожен має якусь здібність. Може бути все, що завгодно. В цьому світі є одна дівчина, і двадцять п'ять років жодної суперздібності. Вона така єдина на, на весь світ. Ось вона і є екстраординарна. Проблема людини, в якої немає здібності, всіх є суперздібності. І коли в тебе немає суперздібності, ти вже стаєш якась суперздібна, бо в тебе немає здібності. В цьому треба розб-, розбиратися. Англійський гумор дуже, дуже крутий серіал. Там буде чувак, він містер цензура. Він коли матюкається, прям сам себе запікує, показує свої геніталії, вони такі стоять, е, розмиті. Марвел, навіть до цього ніколи б не додумався. Екстраординарно. Класний серіал, ви класно проведете час.